Окей, добре. А, Перш ніж ми розпочнемо, хочу зазначити те, що цей захід проводиться в межах е, проєкту Erasmus плюс К два, який має назву «Промент», і розшифровується як е, сприяння професійній освіті та активній участі студентів через встановлення комплексної системи менторства та т'юторства у закладах вищої освіти. М, Ці заходи, що були е, в минулий вівторок і сьогодні, це лише невелика частина з цілого циклу заходів. Тому слідкуйте за нашим телеграм-каналом, щоб не пропустити наступні події, буде дуже цікаво. Так, і тепер, власне, можемо переходити до презентації. Е, Підкажіть, будь ласка, чи все добре видно?
Видно.
Окей, окей, добре.
Все добре.
Тоді поїхали. Е, Сьогодні поговоримо про програми академічної мобільності. Ем, Заглибимося знову, що воно взагалі таке, що воно себе представляє, е, і розглянемо, які можливості надає наш університет для студентів. Так, що ж, власне, таке академічна мобільність? Це можливість учасників освітнього процесу, не лише студентів, а й викладачів, е, брати участь у різних програмах стажування, навчатися або ж викладати, проводити наукову діяльність в іншому закладі вищої освіти. Це може бути як на території України, так і поза її межами. Так, є в нас також види академічної мобільності. А, Я думаю, що більшість із вас звикла до того, що академічна мобільність – це коли кудись можна поїхати. Але це, е, це так, звичайно, але є ще різні види такої мобільності. Є внутрішня мобільність – це переміщення учасника програми в межах України, тобто з одного навчального закладу е, до іншого. М, Я знаю, що в нас студенти м, так навчалися протягом семестру, вони вивчали одну дисципліну в пенітенціарній академії. Тобто це може бути не лише в межах України, а навіть в межах міста. Вивчати якусь е, іншу дисциплінку або декілька дисциплін, і це вже буде вважатися як внутрішня мобільність. Також міжнародна мобільність – це те, про що е, ми в основному постійно кажемо і заохочуємо, щоб студенти брали участь. Е, Це коли учасник перебуває в іншій країні для навчання або наукової діяльності. Ось, тобто це знаходиться, м, а, людина має знаходитися за кордоном, щоб здійснювати міжнародну мобільність. А також є такі види мобільності, як очна мобільність, тобто зрозуміло, що це м, треба поїхати туди, ну, тобто очно бути саме конкретно там, фізично на місці, а також дистанційна мобільність. Такі програми мобільності також у нас є. Є як внутрішні, так і міжнародні програми дистанційної мобільності, або ж ще її можна назвати онлайн-мобільністю.
Так, які ж є програми? А загалом, якщо е, розпочати з самого початку, тобто е, у нас є закон України про вищу освіту, який зазначає, що студенти мають право на академічну мобільність, в тому числі і на міжнародну. А що цікаво, те, що студенти, які, ну, власне, беруть участь в е, таких програмах, вони в жодному випадку не відраховуються з університету і м, отримують стипендію. Якщо програма повністю покриває ваше перебування за кордоном, тоді, якщо ви отримаєте стипендію в рідному університеті, тобто вдома, там, де ви на постійній основі навчаєтесь, ця стипендія просто призупиняється, тобто ніхто її у вас не забирає, і після того, як ви повернетеся з цієї програми мобільності, вона відновиться, і ви будете знову по стандарту її так само використовувати, і вам буде вона виплачуватися. Є різні програми. Є програми, які повністю покривають, це такі як Erasmus плюс, я думаю, всі про неї чули, а також Global Ukraine, вона також абсолютно повністю покриває перебування за кордоном. Я трошки пізніше про це розкажу. А, а є такі програми, які покриваються лише частково. Частково, що мається на увазі? Мається на увазі те, що а, може бути, наприклад, е, участь повністю безкоштовна, проживання безкоштовне, наприклад, харчування безкоштовне, але за дорогу студент чи викладач має заплатити, ну, самостійно, і ці кошти не будуть повертатися. Тобто це є часткове фінансування. Так, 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 так. Ну, як у нас відбувається відбір учасників програми академічної мобільності? Зазвичай вони бувають, ну, на Erasmus там, в принципі, все зрозуміло, там студенти подають е, свої заявочки і тоді проводиться конкурс. А для того, щоб успішно пройти конкурс, потрібно мати, потрібно завершити успішно перший курс, тобто в основному університети, ну, бажано, звісно, вони можуть зробити виключення і взяти студента з першого курсу, але вони, ну, більше е, заохочують студентів ті, що вже від другого курсу і вище. Тобто треба е, успішно завершити перший курс навчання в рідному університеті. Далі, що ще враховується в конкурс? Це високий рівень академічної успішності, також високий рівень залученості в, ну, не лише в університетській діяльності, а й поза університетській діяльності. Тобто, якщо там десь якийсь тренінг проходили за спеціальністю, або не лише за спеціальністю, всі тренінги, ну, тренінги, стажування, це все враховується. Ви робите сі ві, і в сі ві цьому вказуєте от абсолютно всі активності, Всі ваші вміння, все, що ви, все, що ви де проходили, це все йде в дуже великий плюс під час проведення конкурсу. Ну і також рівень англійської мови, зрозуміло. А, який він має бути, це може бути рівень B один, але бажано B два. Як показує практика, студенти їдуть за рівнем B один, а можуть повернутися навіть із рівнем C один, тому що постійно знаходяться в іноземному середовищі, і це дуже сильно допомагає вивчати мову. Так, тож трошки детальніше розберемося про доступні програми, які надає наш університет. Це є Erasmus плюс, повністю покривається ваше перебування за кордоном, щомісячна стипендія, в різних університетах різна сума цієї стипендії. Зараз я не можу цього пригадати, але якщо буде цікаво, то обов'язково напишіть нам на пошту, і я зможу знайти цю інформацію. Далі в нас є програми від Baltic University Program. Це є в основному короткострокові поїздки, десь на тиждень або два тижні, і це буде до країн Балтії. В основному це Латвія, Литва і Естонія, проте конкретно в цьому Baltic University Program охоплює дуже велику кількість університетів, і про це також скажу трошечки пізніше. Далі є загальні студентські обміни, вони організовуються за підтримки громадської організації Чернігів Європейський. Це громадська організація Чернігівської політехніки. Ось, тобто вони організовують, і також там іде повне покриття, там велика група студентів, там від п'ятнадцяти до двадцяти студентів набирають, і обов'язково в супроводі одного або двох викладачів. Тобто ви не їдете самостійно, а поїхали на навчання, на якийсь проєкт, його успішно завершили і також успішно повернулися додому. Далі. Є програма Global UGRAD, це можливість навчатися протягом одного семестру у вищих навчальних закладах Сполучених Штатів Америки. Ця програма діє лише для бакалаврів поки що, але, ну, можливо, потім щось зміниться. Проте це, ну, суто вимога самої програми, те, що це тільки бакалаври. Також є програма D A A D, це можливість навчатися, стажуватися, проводити наукову діяльність в університетах Німеччини. Там є ціла система, ем, система, ну, сама оця D A A D, в них є окремий сайт, на якому можна знайти величезну кількість е, різних заходів, е, заходів і проєктів. В основному вони тривають рік, два, ну, можливо, можливо більше, але в основному до, до року. Так, поїхали далі. Розберемо детальніше, з якими ж е, країнами е, У нас співпрацює університет в рамках програми Erasmus плюс. Це такі країни, як Австрія, Чехія, Естонія, Німеччина, Словенія, Латвія та Іспанія. Це лише початок, ми в цьому впевнені, і тому будемо розширювати географію. Ну, надалі, де зможемо, будемо шукати ці можливості. Проте зараз є, існують ці програми, і кожного семестру вони в нас повторюються. Так, тепер трошечки детальніше розберемо кожен з цих університетів. Так, університет в Австрії називається у нас Університет прикладних наук Санкт-Пельтен. Він пропонує такі спеціальності, як інформаційні та комунікаційні технології, маркетинг та реклама, бізнес та адміністрування, соціальна робота та консультування. Розуміємо, що ось є в нас, наприклад, щось невизначене, як інформаційні та комунікаційні технології. Не зовсім зрозуміло, що там вивчається, так? Ем, в основному е, у нас всі комп'ютерні спеціальності, вони, ну, так і називаються комп'ютерні науки. І у них на сайті, та, в принципі, на сайті кожного університету можна знайти доступну інформацію е, того, які предмети там вивчаються. І якщо бачимо, що вони більш-менш підходять під вашу спеціальність, то можна без проблем і без вагань подаватися на таку програму. Так. А далі в нас Чеська Республіка, і це є університет Менделя в Брно. Це в нас а, новий університет, у нас студенти лише перший раз туди поїхали, тому будемо чекати їхніх відгуків, і вже дуже, дуже цікаво, як їм там подобається, чи, можливо, є якісь складнощі. А цей університет пропонує в нас е, такі спеціальності, як менеджмент та економіка. Так. Далі університет в Естонії, університет Тарту, також у нас е, новий партнер, е, зовсім нещодавно з'явився, і також у нас студент тільки перший раз туди поїхав, то будемо чекати його відгуків. Ну, і думаю, обов'язково запросимо його на інтерв'ю. Е, всі інтерв'ю, всі, хто нас погоджується зніматися в інтерв'ю після програми мобільності, всі вони викладаються у нас на YouTube-каналі університету, тому з ними можна ознайомитися там з різних блоків, з різними питаннями, тобто думаю, що це буде цікаво і корисно для тих, хто надумає поїхати в той чи інший університет. Так. Далі у нас університет в Німеччині, це є Вища технічна школа Міттельгесен. Тут у нас в основному комп'ютерні науки, якщо їх так можна назвати, але більш прикладні. Це такі як інформаційні технології, електроніка, автоматизація та електронні комунікації і електроінженерія. Цей університет розділений на декілька кампусів.
Основний корпус знаходиться в місті Гіссен. Так, і другий корпус, там, де в нас в основному якраз таки оці доступні спеціальності навчаються, він знаходиться в місті Фрідберг. Між ними ходить потяг майже кожні десять хвилин, тому якщо захочете, наприклад, взяти один предмет з основного корпусу, а всі інші предмети будуть вивчатися в іншому корпусі, це не є проблемою. Між ними можна дуже вільно пересуватися, та і викладачі самі дуже лояльно ставляться до того, якщо ви там, наприклад, запізнитеся, те, що вони знають, те, що вони знають, що у вас там предмет в якомусь іншому, в іншому кампусі, вони до цього дуже лояльно ставляться. Так. Далі в нас є університет Марібору, який пропонує надзвичайно широкий спектр спеціальностей, такі як бізнес та економіка, електрична інженерія та комп'ютерні науки, цивільна інженерія, транспортна інженерія та архітектура, також механічна інженерія, мистецтво, але мистецтво розуміється під, під такими напрямками, як філологія, переклад, філософія та славістика, а також агрономія та природокористування, так, право, логістика, енергетика та туризм. А, Тут, в принципі, всі, е, тут навіть не на кампуси поділено, а на факультети. Тобто всі факультети знаходяться, ну, в межах міста, в межах міста Марібор. Все, все знаходиться дуже близько. Але в основному, якщо ви вибираєте якийсь один напрямок, то в тому самому факультеті і будете навчатися. Але в цілому це дуже зручно, що всі ем, факультети знаходяться в межах одного міста. Хоча здається, що м, декілька факультетів знаходяться не в Маріборі, а в місті Селья і в столиці Словенії Любляні. Там лише два окремих кампуси, а так в основному всі знаходяться в Маріборі. Так, далі в нас університет в Латвії. Це є Відземський університет прикладних наук з доступними спеціальностями, такими як туризм та інформаційні технології. Що цікаво про цей університет, те, що він, окрім довгострокових поїздок, тобто на семестр або на рік, пропонує ще й короткострокові а, програми. У нас, знаю, команда дівчат їздила, і е, в них був такий архітектурний проєкт. Вони створювали макет літньої сцени. Тобто там збиралися студенти з різних університетів, з різних країн, і протягом тижня вони навчалися, слухали лекції, спілкувалися з експертами і в кінці представили свій проєкт. Тобто цей університет пропонує в нас декілька можливостей – короткострокові, довгострокові або ж на цілий рік можна поїхати.
Так. Далі університет в Іс- в Іспанії. Це в нас є університет Вальядоліду. А, Також доволі таки широкий спектр спеціальностей: агро- агроінженерія, комп'ютерні науки, соціальні науки, переклад, економіка та бізнес, маркетинг, право, філософія та архітектура. А, Що хочеться сказати про цей університет, те, що м, якщо в усі попередні університети по Еразмусу студенти лише подають документи необхідні, а всю, всю основну роботу робить відділ міжнародних зв'язків, ну, тобто там з перекладами, комунікації з координаторами, е, підготовка кандидатів до конкурсу, це все робить відділ міжнародних зв'язків, ну, зокрема я як координатор. М, А в Іспанію, саме в цей університет, студенти подаються самостійно. Тобто е, ми надаємо абсолютно всі посилання, куди треба, с- куди треба тицькати, щоб зареєструватися, які документи треба зареєструвати. Там все написано, все дуже чітко. М, Єдине, що зрозуміло, що подаємося в іноземний вуз, і тому всі документи мають бути англомовні. З перекладами е, всіх документів також допомагає наш відділ, тому не переживайте, якщо нам потрібно щось перекласти, без проблем звертаємося і ми все допомагаємо. Так. А, З Ерасмусом поки що завершили. Переходимо до Baltic University Program. А на першій картинці можете бачити те, що ну, дуже широкий, широка географія о, партнерів університетів, які долучені до цієї програми. А, І ця програма в нас якраз таки частково фінансує е, поїздки на конференції, літні зимові школи, різні майстер-класи, польові дослідження, семінари. А, Чому частково? М, Точніше, не чому частково, а в чому саме частково? Те, що покривається абсолютно е, вся участь, тобто участь безкоштовно, а потрібно оплатити лише дорогу туди і назад. Е, Так. Далі про студентські обміни, про які я вже зазначала, це в нас було декілька проєктів, і зараз у нас студенти знаходяться на такій мобільності. А, так, тобто це б- вони такого більш е, загального характеру, е, проти нетолерантності, е, проти ксенофобії, ну і те- те- такого, щоб, е, як, як його назвати? Ну, загаль, загального спрямування, такого соціального, я б сказала. А також у нас був проєкт е, Social Work Social Change, який е, був о, створений спільно з університетом в Швейцарії Сент-Галленом. А, І це була літня школа ем, в Тбілісі, в Грузії. Е, Тобто е, бачимо, що в нас можуть бути і такі навіть проєкти, е, як ну, Не назву його короткостроковим, цей проєкт тривав десь рік або два роки, але так, також студенти разом з викладачами їздили і дізнавалися про культуру е, різних країн. Так, далі про програму Global UGRAD. А вона надає можливість отримання стипендії, е, це те, про що я казала, на е, один семестр в університетах Сполучених Штатах, Штатів Америки. Дуже довгий сюди триває процес відбору. Основна задача – це подати абсолютно всі документи, і тоді там ще є декілька етапів. Тобто це студенти також подаються самостійно, ну, зрозуміло, що з документами ми допомагаємо, якщо там треба щось, якщо щось не зрозуміло або треба щось перекласти. Але дуже довгий процес, вони відбирають дуже ретельно, надзвичайно ретельно відбирають студентів, і фіналісти зазвичай не можуть відкладати свою участь у програмі на якийсь пізніший термін, тільки якщо це якісь прямо супер форс-мажорні обставини, тоді можна відкласти. Але в основному, якщо там написано в запрошенні, що це буде ось така дата, то вона такою і має бути. Так. Далі хотіла би зазначити, ага, про програму D A A D. Це навчання в Німеччині. Також грантове, покривається абсолютно все. І часто такі програми бувають е, поєднані з поєднаним віртуальним компонентом. Тобто частина навчання може бути ем, віртуальна онлайн разом з командою, а інша частина, там одна чи дві поїздки за цілий проєкт може бути до університету Німеччини, який, власне, і проводить цей проєкт. Так. А тут трошки про те, де ж, де ж можна знайти інформацію. Основне – це на сайті нашого відділу, далі дайджести грантів. Це такі документи, які розміщуються у нас також на сайті відділу, там, де написані можливості для студентів. Тобто в нас є такі і для науково-педагогічних працівників, і для студентів окремо. Тому, якщо цікаво, будемо дуже раді допомогти. Якщо щось зацікавило, все проконсультуємо, все допоможемо. Тож, будь ласка, ознайомлюйтеся з дайджестом грантів. А, а також телеграм-канал відділу міжнародних зв'язків, будь ласка, підписуйтесь, там дуже багато м, корисного. Корисного в плані того, як можна швидко дізнаватися, коли відкривається той чи інший набір в той чи інший університет.
А на даний момент, на даний момент у нас відкритий call до Іспанії, університет Вальядоліду, до Словенії, університет Марібору, до Чехії, університет в Брно і Австрія, університет прикладних наук Санкт-Пельтена. Тобто в ці університети ем, вони поки що не опубліковані, проте можете, можете мати на увазі те, що зовсім скоро, буквально протягом тижня, всі ці е, call и будуть відкриті, і якщо зацікавлені, будемо дуже, дуже раді. І я вам дуже дякую за увагу. Якщо з'являються будь-які запитання, можна телефонувати. Це наш робочий номер телефону, він постійно активний, можна телефонувати, а також сайт і пошта відділу. На пошту постійно дивимося, нікого не ігноруємо, тому можна, можна писати. А, а також будемо раді, якщо завітаєте до нас у двісті двадцять дев'ятий кабінет у першому корпусі. Так. На цьому презентація завершена. Так, а ще я бачу, що в нас тут є учасник з минулої програми Erasmus, тобто він уже, скажімо так, випускник програми Erasmus. Пане Любомире, скажете декілька слів про університет?
А, так, скажу. Доброго дня. <laughs> Мене, мене звати Любомир, рада всіх бачити. І я студент четвертого курсу Чернігівської політехніки, навчаюся на спеціальності електроніка. І рівно рік тому, а, в- якраз в ці дні, я був, е, навчався за спеціальністю Erasmus плюс в Словенії, в місті Марібор. А, це було чудове навчання, і це було просто <laughs> щось неймовірне. Це дуже гарне, затишне, комфортне містечко, а, велика кількість студентів, е, всі один одному допомагають, а, всі спілкуються англійською, всі навчаються, ходять на заняття і, е, все якось один з одним взаємодіють і дружать, що головне. У нас ніколи не було ні сварок, ні бійок, нічого. Це все було так цікаво, а, так, е, класно жити так всі разом і, е, всім, всім допомагати. А, це було дуже класно, якщо, ем, ви, звичайно ж, туди поїдете і також, ем, це все, а, на собі відчуєте, наскільки це чудово жити в такому інтернаціональному середовищі, дізнаватися щось нове, нові культури, відвідувати інші країни, бо на це у вас буде і гроші, і час, і можливості, адже, ну, я отримував вісімсот євро на місяць, цих грошей вистачало і на поїздки, і на життя, і на шопінг, <laughs> тому це у вас не буде проблем з цим. І також, ем, кожного з вас, звичайно ж, буде різний experience, тому, е, <laughs> нічого гарантувати не можу з того, що в мене було, але, е, навчання там не таке вже і складне, як може здаватись, наприклад, на перший погляд в Європі. Тут уже залежить від того, які вам викладачі попадуться, а, які ви предмети виберете, е, наскільки вам повезе з тим, з розкладом, щоб прик- щоб два предмети не накладалися на один і той ж самий час. А також е, з, в тому, щоб м, в залежності від якої вашої мети, якщо ви туди йдете дійсно навчатися, то, а, будь ласка, там є гарні бібліотеки великі, є е, викладачі, які завжди відкриті до спілкування, є також ем, м, класні освітні хаби, де є безкоштовний Wi-Fi, електрика, де можна сісти і повчитися разом зі словенськими студентами. А також е, класно, якщо ви будете подорожувати, тому що це є пречудова можливість побачити такі а, місця, як Венеція дуже поряд, як е, Відень, а також е, будь-які інші місця, бо, наприклад, е, мої одногрупники їздили навіть е, на різдвяних канікулах до, до Канарських островів та на Мальту, а це досить уже недалечко від Словенії. А щодо також ем, навчання як такового, то там дуже просто буде адаптуватися, бо вони використовують Moodle і вони використовують Microsoft Teams. Тому не потрібно буде нічого вивчити заново, а- але потрібно буде очно ходити на а, навчання, очно а, виконувати і лабораторні роботи, і потім писати це все звіт. А, Звичайно, кожного предмету буде по-різному. Наприклад, е, у мене було ще таке, що ми писали ві- звіт навіть рукописно, потім вже в кінці семестру здавали ось таку от стопочку лабораторних робіт е, викладачу. А, Був у нас предмет, е, де ми цілий семестр ро- виконували один проєкт. У нас не було ні лекцій, ні лабораторних робіт, ні екзамену, а просто тобі потрібно за семестр зробити проєкт і вже в кінці семестру його захистити. А щодо екзаменів, то також від- вони відбуваються різно. А буває так, що це усний екзамен, коли ти один на один з викладачем в аудиторії, він тебе викликає, і ви а, десь хвилин десять-п'ятнадцять спілкуєтеся по темі, які він задає. Бувають і письмові екзамени, коли е, в- дається завдання, дається листок паперу, і ти а, година-дві пишеш відповідь на питання. А, Бувають ем, мгм, мгм. Ну, зазвичай це або тест, або задачки, які, е, якими розв'язуються. Тому, тобто це залежить вже від, дійсно від вашої спеціальності, яку ви виберете. А щодо рівня англійської мови, то <laughs> не думайте, що туди можна поїхати тільки знаючи високий рівень. Я, я, в мене був середній рівень англійської мови, коли я туди а, поїхав, і мені, мене не було якихось сильних проблем з цим, е, перешкод, е, якихось ам, траблів з цим, тому також м, він дуже сильно вдосконалюється, ви це все звикаєте жити в цьому середовищі, і також ви слухаєте один одного, спілкуєтеся один з одним, розумієте, як хто говорить, е, можливо, в когось якісь словечки підцепляєте, с- також, може, ви с- когось будете навчати, і е, це все класно. Ось. Тому дякую міжнародному відділу за таку можливість поїхати туди, і дякую, що те, за те, що даєте і іншим студентам також а, потрапити на навчання за кордоном. Дякую.
І вам дякую. Так. Зупиняємо.